Добрий день, дорогі глядачі! Новий учасник нашої програми – ліцей Main School. Як організовано освітній процес, якими принципами в роботі керуються викладачі та учні, та чим, власне, живе ця школа, давайте дізнаватися разом.
Сьогодні у випуску ми познайомимо вас із двома школами Main School на правому та лівому берегах Дніпра. Поспілкуємося із колективом та спробуємо відчути атмосферу, що панує в цих закладах освіти. Main School – це про навчання. Так, тут дійсно велику увагу приділяють саме академічній складовій. Тому й не дивно, що учні Main School здобувають перемоги на багатьох олімпіадах і конкурсах. Але про це трошки згодом. А зараз ми з вами походимо школою і потрапляємо на урок англійської, щоправда, трошки незвичний. Але, схоже, учням такий формат дуже навіть подобається.
Main School – це родина. Це школа гармонійного розвитку для дітей з використанням IT. І це школа про гармонійне поєднання демократії, правил, дотримання кордонів. І це стосується кожного, хто перебуває на цій території.
Оскільки школа із поглибленим вивченням IT, то оволодіння комп'ютерними технологіями – один з пріоритетних напрямів. Вивчення програмування відбувається вже з першого класу, з другого додається робототехніка, дизайн, а з сьомого класу діти самостійно можуть обрати напрям навчання. Окрім основних предметів, передбачених програмою Міністерства освіти і науки України, в навчальний план додаються дисципліни, які допомагають дитині розвиватись всебічно і вирости гармонійною особистістю. Science for Us – це інтерактивна американська STEM-програма, заснована на освітніх стандартах, що надає базові навички з природничих наук, покращує математичні навички, англійську мову, формує у дітей наукове мислення.
Програма будується таким чином, що ми знайомимося з матерією, енергією, взаємодією, тобто можна сказати, що хімія і фізика для дітей. Тут об'єднані і технології, і живе спілкування, і наука, що може бути цікавіше за наш світ навколо нас, на який ми дивимося науковими очима.
Освітній процес в Main School побудовано з використанням різноманітних інноваційних програм для навчання дітей, розвитку логіки, критичного мислення, hard та soft skills. Учні живуть активним життям із лідерськими поглядами на це життя.
4 роки поспіль школа приймає участь у креативній олімпіаді. Креативна олімпіада Destination Imagination Проходить фінал цієї креативної олімпіади, проходить в Америці. І в минулому році ми мали переможців олімпіади. Наша команда школи Main School війшла в фінал. В позаминулому році ми були переможцями цієї олімпіади в своїй віковій категорії.
До розвитку дитини в цій школі підходять комплексно, не лише інтелект, а й фізичне здоров'я. Старші учні вміло опановують гру у волейбол, а перерви ж теж можна проводити з користю. До другої школи Main School Тріумф ми потрапили після обіду. Проте тут вирує життя. Різнобарвна запашна осінь завітала на величезне подвір'я школи. У другій половині дня в школі працює велика кількість гуртків, секцій, студій. Ми стали глядачами і театральної вистави, і танцювального перформансу від маленьких та від дорослих учнів Main School Тріумф. Своїми учнями викладачі Тріумфу пишаються. І не даремно.
Тріумф традиційно високо знаходиться в рейтингах ЗНО НМТ. Найбільше пишаюсь тими учнями, які зуміли на конкурсі захисту Малої академії наук на всеукраїнському етапі вибороти перемоги і з-поміж цих п'яти аж чотири удостоєно президентської стипендії. Як на мене, чудовий результат.
Ми не випадково сказали на початку випуску, що Main School – це про навчання. Тут дійсно вчаться розумні та наполегливі діти.
Свою науково-дослідницьку діяльність я почала ще в шостому класі, написавши свою першу наукову роботу для нашого шкільного наукового товариства учнів. Потім я взяла участь у конкурсі «Ман Юніор», де виборола призове місце. А тогоріч я взяла участь у конкурсі Малої академії наук, де здобула перемогу на першому районному етапі, другому міському та виборола призове місце на третьому всеукраїнському етапі, за що була нагороджена стипендією президента України.
Хочемо познайомити вас з найменшими вихованцями дитячого садочка. Також тут є підготовче до школи відділення.
Дитячий садочок Main School – це місце, де панує комфортна, затишна та домашня атмосфера. Ми маємо багато переваг, але головними нашими родзинками є до 10 діток у групі, професійні та турботливі виховательки, які знайдуть підхід до кожної дитини, розвиток мовлення, уроки англійської мови, заняття танцями та ще багато чого цікавого.
Що ви зараз бачите? Бібліотеку, але ця бібліотека в укритті. Справжня велика бібліотека із читальною залою в укритті. В цій школі велике бомбосховище, яке дозволяє не припиняти навчання під час повітряної тривоги. Ось такою була наша зустріч із Main School. Сподіваємось, що у вас склалося перше враження.